Прийде велика відплата, семикратна відплата за все, що диявол вкрав у вас. Я відновлю роки, які вкрала сарана, пограбоване багатство та процвітання вашого спасіння. Я відновлю ваше здоров'я і життєві сили. Ви знатимете, що це я торкнувся вас і наповнив вас. Я дам вам нову силу і владу. Я принесу нову свободу, піднесення вашого духа, нове поклоніння, зліт на нові висоти. І я навіть перенесу вас. Це підвищення. Ти будеш ширяти, як орел над землею. Еллен Макфарлейн.